Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Покажу вам сьогодні ще більше акційних пропозицій, які діють до 26 січня. Бажаю вам всього самого доброго та приємного перегляду. Ліхтарик Титаніум, ціна зі знижкою 399 гривень. Світлодіодний портативний акумуляторний. Лампа настільна мережева на підставці 149 гривень. Нічник силіконовий на батарейках котик 179. Фарби гуаш для малювання у формі ручок 29. Сітка, сумка шопер 29 гривень. Стругалка для моркви також 29, колготи капронові з шортиками також 29 гривень. Тримач пластиковий для фена 9. Лампа LED 299, 50 ватна. Набір світильників LED підсвітка з пультом керування 199 гривень. М'яка іграшка панда вогняна 199. Фігурка іграшкова колекційна 109. Машинка іграшкова металева 34 гривні. Прозорий слайм із фруктовою фігуркою 49 гривень. Гойдалка, дитячий конструктор 199. Крем-кушон тональний зі спонжем 109 гривень. Бальзам для губ серцем 39. Пінка для вмивання проблемної шкіри 92 гривні. Для комбінованої шкіри та жирної, також для чутливої, ціна пінки для вмивання 59 гривень. Крем-база під макіяж трьохколірна, ціна 124 гривні. Бальзам для губ ціна 39 гривень. Олівець кольоровий для губ зі стругалкою, ціна також 39 гривень. Тональний крем BB 54. Консилер 59. Шампунь гель для душу чоловічий 42 гривні. Чоловічий шампунь для волосся 74. Шампунь для волосся Профікар 400 грамів 92 гривні. Надає сяйво та гладкість, полегшує розчісування. Кератин спрей для волосся 74 гривні. Маска для волосся кератин 84 300 мл. Набір мочалок для тіла 3 штуки 89. Відбілювач кисневий Савам 109. Вага 950 грамів і додатково 70 у подарунок. 69 570 грамів. Снасть для зимової риболовлі ціна 39 гривень. Вудка 17 для зимової риболовлі. Респіратор зі змінним фільтром 99.
Клей класичний для всіх типів паперових шпалер 95 грамів 39 гривень. Розморожувач замків 58 100 грамовий. Сумка для інструментів 299. Сумка для рибальських котушок 254 гривні. Зимовий омивач скла 119 з фруктовим ароматом. Підсвітка для салону автомобіля 249. Працює від прикурювача. Має пульт дистанційного керування. Рамка для автомобільного номера 133 гривні. Рукавички робочі 7 та 22 гривні. Омивач скла зимовий 119. Взуття зимове калоші сині 169 утеплені, 149 сині та бордові низькі, фіолетові 169, 199 упаковка хімічних грілок для рук 10 пар. Взуття зимове калоші високі, утеплені, остання пара, ціна 249 гривень. Кошик пластиковий для білизни 399, 989 піч електрична на 900 Вт. Крапельна кавоварка, потужність 950 Вт, 1299 гривень. Силіконовий килимок для розкатування тіста 129. Менажниця у формі серця, ціна 299. Новинка дошка для подачі сиру бамбукова з приборами 249. Кухонна дошка кругла дерев'яна 199. Бамбукова в поєднанні з чорним кольором, ціна 249 гривень. Менажниця 299. Тортівниця виробництво Туреччина 199. Овочерізка багатофункціональна з насадками 199. Прямокутний килимок для ванної кімнати 55. Набір двох килимків для ванної кімнати. Є декілька кольорів наявності 549 гривень. Розмір 60 на 100 та 60 на 50. Виробництво Туреччина. Килимок для дому Туреччина виробництво 80 на 120 599 гривень.
Вішалка настінна металева на 5 гачків 189. Рукавички вінілові 50 штук 179. Рукавички Фрекенбок одна пара 44 гривні. Пробка силіконова у раковину 17. Перегородка біла для шухляд. У комплекті 4 штуки розміром 40 на 60 см. Ціна 64 гривні. Пластикова сушарка для посуду 199. Підставка для кришок 99. Ось така сушарка для посуду 119, є сіра та чорна. Фруктовниця пластикова, три кольори 49 гривень. Чаша пластикова для міксера 129, 2,5 літри. Пластиковий контейнер для зберігання виробництво Туреччина 88. Ланчбокс з приборами 59. Паперові одноразові контейнери 39 5 штук. Є ще ось такі круглі за 64, 5 штук також. Бокс дитячий 27-літровий 499. Кошик для білизни кутовий 399. Швабра плоска зі змінною насадкою 149. Ганчірка для миття підлоги 50 на 60 39 гривень. Швабра для миття вікон з короткою ручкою також 39. Парова швабра від Saturn 1299. Потужність 1300 Вт. Рушник кухонний 77 гривень, 70 на 35. Такий варіант 22 гривні. 39 мікрофібра. Двостороння скатертина для столу, ціна 109 гривень. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарних та економних покупок.